Кожний українець, який має авто на литовських номерах, а таких наразі близько п'яти мільйонів, віднедавна вивчив слово «регітра». Так в Литві називається державна установа на кшталт українського МРЕВ. Від самого ранку тут повно клієнтів. дев'яносто відсотків з них – українці. Приїхали знімати машини з литовської реєстрації.
Я прийшов сюди, коли регітра відкрилася, взяв номерок, здається, у мене п'ятдесят другий, тридцять сьомий на таблі, я вже тут чотири години.
Максим вирішив не відкладати питання легалізації своєї автівки, хоча сукупною вартістю засмучений.
Разом з розмитненням, разом з усіма платежами офіційними, у мене автомобіль вийде в середньому на тисячу доларів дороже, чим зараз на ринку даний автомобіль знаходиться на українській реєстрації. Але діватися нікуди.
Окрім своєї машини, Максим знімає з реєстрації клієнтське авто. Працює у компанії, що приганяла литовські автівки в Україну. Як і інші, поспішає вкластися в дев'яносто днів, протягом яких діє знижка на акциз п'ятдесят відсотків. Термін спливає наприкінці лютого. Через це тут аншлаг.
У нас выросли операции, наверное, в три или четыре раза. Сравнение, что было до сих пор. Если раньше в день мы делали в операциях где-то четыреста до пятисот, так, например, вчера было две тысячи триста пятьдесят.
Їхати в Литву, знімати лише свою машину з реєстрації невигідно. Проїзд, проживання, харчування – набігає кругленька сума. Тому підприємливі українці збирають цілий список замовлень і тільки після цього їдуть. За свої послуги беруть двісті-двісті п'ятдесят євро. Працюють напряму з компаніями, на які оформлені автівки.
Фірми, за які кошти їх ми придбали, фірма виписує на, на ці самі суми купівлю-продаж. Ось так. І знімає з обліку. Тобто, ну, офіційні документи робляться.
Та литовці не менш підприємливі, ніж українці. Офіційні документи роблять не задарма.
Снятие с учета раньше было сколько-то там?
пятьдесят максимум.
пятьдесят до восьмидесяти евро. И вот я снял две машины, одну за двести, другую за сто. Они сами знают, что это последний их шанс.
Да.
Але це не межа. Що дорожчий і новіший автомобіль, то більшу ціну місцеві правлять за зняття з реєстрації.
В кожного свої цифри, в кожного свої суми. Є фірми, які по п'ятсот євро.
Ми отримали контакти громадянина Литви, для якого реєстрація, а тепер зняття з обліку – бізнес. Але він нам не надто зрадів і спілкуватися відмовився. Міндугас в автомобільному бізнесі багато років.
На вид хочет продает.
Каже, що дію нового українського закону вже відчув.
Сейчас сильно чувствуется, что уже перестали покупать машины. За эти Последние две недели я ни одной машины не продал, что на Украину. Все только что купили местные. А до этого каждый день что-то продалось, каждый день что-то выезжало.
Найбільшим попитом серед українців користувалися недорогі, а відповідно авто з датою випуску початку двохтисячних. Тепер такі завозити невигідно.
Сейчас поедут в Украину автомобили более дорогие. Те люди, которые имели в своих сбережениях две с половиной-три тысячи евро, да, они сейчас просто выпадут с этой схемы, с этой цепочки, потому что за шесть, за семь у них просто нет таких денег пригнать этот автомобиль.
Проте нові умови й закони навряд чи перекриють повітря автомобільному бізнесу в Україні. Схоже, що лише географія розширюється.
Приганяємо автомобілі з Грузії, з Сполучених Штатів, вони є вигідними. По-перше, дешевизна там на ринку, по-друге, вони йдуть битими. Биті автомобілі, вони іншою формулою розраховуються. Для прикладу, я купував Passat бе сім дванадцятого року за тисячу шістсот доларів, сто шістдесят тисяч кілометрів. Тут людині ми рахували по калькулятору, що він до восьми тисяч доларів може йому обійтися вже з ремонтом.
Між тим, трали з автомобілями із заможної Європи продовжують з'їжджатися на литовські авторинки.